Привіт. Його діти завжди питали: ну, Леонід Вікторович, як війна почнеться, що ви будете робити? І він казав, що він піде на війну. 58. Це вже той вік, коли можна було не йти. Ну, він дуже переживав за те, що вони прийдуть сюди. Він хотів захистити всіх і свою родину, в тому числі від небезпеки. Я працюю вчителем англійської мови в Рожищенському ліцеї №4. Okay, let's start. Today we'll speak about different kinds of transport. Працюю тут із 86-го року. Разом із своїм чоловіком ми працюємо тут з 92-го року. Леонід працював вчителем історії, намагався розказати дітям історію так, щоб вони її теж полюбили.
Леонід Вікторович працював в нашій школі рівно 30 років, але взагалі педагогічний стаж його роботи набагато більший, майже 40 років.
Він завжди намагався на всі історичні події, які відбувалися в нашій державі, дати свій якийсь власний особистий погляд, не тільки той, що є в підручнику, той, який запрограмований, але пояснити це з точки зору звичайних простих людей.
Цей макет Льоня виготовив разом з учнями після того, як вони побували на екскурсії в замку. От йому захотілося, щоб саме отаким чином діти запам'ятали цю екскурсію і цю споруду.
Він був доволі строгим, але в той же час він був справедливим. І коли ти зробиш щось добре, він похвалив, якщо погано, то він навпаки підказав, як зробити краще.
Якщо він обіцяв поставити якусь оцінку, він завжди її поставить.
Він нас навчав з 5 по 6 клас, і найбільше мені запам'яталось, мабуть, як і багатьом його учням, те, як він ставив штахетини за невиконане домашнє завдання чи невідповідну поведінку на уроці. Проте ці штахетини завжди потім перетворювались на десятки, одинадцятки, дванадцятки навіть. І це було таким повчальним уроком для всіх.
В цьому ж кабінеті навчалися учні, де він був класним керівником. Він любив збирати речі цікаві, які, на його думку, були корисними в минулому. Він підбирав матеріали, потім їздив замовляти їх. Йому приготували ці стенди. Ну, останній стенд закінчується Революцією Гідності. Ще в школі, як був на уроках, казав, війна буде. Росіяни такі люди, що вони не люблять жити у мирі, вони завжди воюють.
Почалася війна, ми всі прийшли до школи, не знали, що робити, розгублені були. Він так само Приїхав, мені здається, навіть тоді велосипедом до школи, походив, покрутився, не знайшов собі місця і десь пішов. Він жив поруч біля військкомату, він пішов у військкомат.
Він тоді викладав в старших класах. Діти часто згадували і казали, ну, Леонід Вікторович – це людина слова. Він служив водієм радіотелефоністом другого окремого стрілецького батальйону. Коли він потрапив у Донецьку область, то ми говорили по телефону тільки один раз. Він сказав, що тут дуже важко було чути, що там постійно постріли. Ми говорили буквально хвилинку. Через тижнів два прийшло сповіщення, що Леонід зник безвісти під час бою під Лиманом. Думала, що може він десь переховується, чи в лісі, чи десь, може, знайшов прихисток в якійсь хаті. Я чекала, що він з'явиться. Навіть тоді, пам'ятаю, хлопці їхали на схід, наші волонтери, і син поїхав з ними, каже, я буду шукати там тата скрізь. Їх туди не пустили, а тільки доїхали до прикордонної зони. І він зміг тільки подзвонити в госпіталь, ну, де сказали, що такого в госпіталі немає. Про те, що Льоня живий і знаходиться в полоні, ми дізналися в серпні. Тоді ми побачили відеоролик, що він називає себе і знаходиться в російському полоні.
Я Павлюк Леонід Вікторович.
То була буквально секунда його повідомлення, але ми вже знали, що він був живий, ми були дуже раді. Ми були підписані на багато груп в Телеграмі, російських, українських груп, групи, які займаються пошуком полонених, пошуком зниклих безвісти. Сини теж були підписані на ці групи. Вони не втрачали надію в те, що їхній батько живий. Перші звістки від тих, хто повернувся з полону, були, напевно, аж через місяців 8. Відбувся обмін, і днів через два позвонив хлопець і сказав, що бачив мого чоловіка, що вони були разом в одній камері. Казали, що чули на перекличках, що він там є.
Спілкувався тут з рожищанами, які були з ним разом в колонії, здається, в Тульській області, якщо не зраджує пам'ять, то все він розказував, він і там уроки проводив, бо були відчинені двері влітку між камери, вони чули, як він розказував про різні історичні події, і незважаючи на ті вимоги росіян, все українською мовою, скажімо так, і там старався підбадьорити, тому що більшість солдатів це були за віком його учні й діти.
Дзвонили чоловік 5 чи 6, то якось вони говорили однією фразою: важко, але тримається. Один тільки якось так конкретніше сказав, що в їхній камері було багато людей, але Льоня з них був найстарший. Ну і, звісно, що проблеми з здоров'ям, напевно, давали знаки. То вони добилися дозволу, щоб він в камері в денний час не стояв, так як всі вони стояли.
Пробути в полоні більше року – це багато вартує. Не здатися в такому віці, ще й з хворобами, які в нього були, супутні. Кожен надіявся на те, що Леонід Вікторович повернеться живим. Коли оці перші звісточки десь почали з'являтися в мережі, надія тим більше ще зростала.
Восени 23-го року, в жовтні, в одній з груп було повідомлення, що Павлюк Леонід загинув 1 вересня в колонії у Мордовії. В зв'язку з тим, що ця дата, 1 вересня, яка є дуже важливою для вчителів, і я так подумала, що там же ж в колонії теж знають, що він вчитель, то я чомусь собі так подумала, що це неправда. Коли я дзвонила в поліцію, і в місцеву, і в Києві, мені відповідали, що немає співпадіння по результатах ДНК, і я була впевнена, що він живий. Останній дзвоник, була лінійка, задзвонив телефон, ну, звісно, що я дзвінок скинула. Я не перезвонила, мені позвонили другий раз. І тоді сказали, щоб я приїжджала до Києва. Тіло знаходилося в Броварах з жовтня місяця. Я не бачила його загиблим, то в мене от чомусь мене переслідує постійно відчуття, що він повернеться, що він живий. Кожного дня, коли приходжу в школу, дивлюсь на портрет, вітаюся з ним. А коли виходжу зі школи, теж дивлюсь на нього, він усміхається. Значить, день був вдалий, значить, все буде добре.